Харківщина, Дергачі. Поруч кордон із Росією. Мала батьківщина сопродюсера проєкту «Міра Шель», відомого харківського волонтера і мого друга Дениса Бреславського, завдяки якому народилися вільні вірші. Тут Денис разом із родиною та земляками зустрів війну і пережив її перші жахи. Дергачівська громада є найбільшою у Харківській області. Об'єднує тридцять вісім населених пунктів, де до початку війни жили сорок чотири тисячі українців. З перших годин російської агресії громада прийняла на себе один із головних ударів окупантів. Прикордонні села практично одразу потрапили під окупацію. Ворог кидав великі сили на захоплення Дергачів як адміністративного центру громади. Загарбники вбивали і калічили літніх людей, жінок, викрадали дітей. І планували зробити Дергачі своїм головним плацдармом для подальшого наступу на Харків. Однак місто встояло і перетворилося на щит північної оборони. Сьогодні герой цього міста – очільник волонтерського руху Харківщини Денис Бреславський. З перших днів війни він опікується місцевими та військовими, що боронять кордони України. Надає практично весь спектр гуманітарної допомоги землякам і захисникам. Зараз мешканці Дергачів продовжують жити, працювати і будувати своє щасливе майбутнє, попри все, під постійними обстрілами, бо вони, як і наш Денис Бреславський, не уявляють свого життя без рідної землі. Це пісня Дениса. Він волонтер з чотирнадцятого року.
Білий бусик їде дорогою, де на початку вторгнення була купа ворожої техніки.
У мирні часи Денис займався музичним продюсуванням, створював відео та аудіо.
До побитого села Безруки, де він живе, Денис Бреславський сьогодні заїжджає вже як волонтер.
Зараз ви чуєте пісню «Crime in the Sky», яку він записав у Харкові під час безперервних обстрілів.
Харківські волонтери за підтримки бійців З С У тепер кілька разів на тиждень доправляють людям провіант через річку.
Волонтерові Денису допомагає син, прикривають бійці, вишикуються уздовж берега, спостерігають за допомогою квадрокоптера з неба.
Продолжаю делать подарки. Тактические очки.
На північній Салтівці потрапити до квартир звичним шляхом не можуть. Перекриття однієї з секцій склалися у під'їзд.
Я хочу забрать самое ценное. Фотографии для начала.
Допомагають волонтери, ті самі, що вивозили звідси людей вранці двадцять четвертого лютого під обстрілами.
Цим шляхом російські окупанти прямували важкою технікою на Харків, але були вщент розбиті нашими героями зі Збройних сил України. Це саме страшне, мабуть, що я в житті своїй бачила. Саме страшне. Село Привид. Людей немає. Будинки розбиті вщент, спалені авто. Понівечені і розбиті життя.
Хай Бог милує. Це жах, це просто жах. Матір Божа. Бог ти мій, Бог ти мій. Нема жодного вцілілого будинку. Жодного. Просто ви погляньте. Розбиті, спалені вщент авто. Всі зруйновані будинки. Тут жили люди мирним життям. Це просто мурахи по шкірі від, від жаху. Мертве село. Прудянка – село, яке належить до числа найбільш постраждалих від рашистів. Я не бачила жодного подвір'я, яке б не понівечили орки. Декілька родин повернулися сюди, щоб встигнути відбудувати хоч щось, аби пережити зиму. Зараз ми знаходимося в селі Цупівка Дергачівської громади. Те, що ми бачимо, вражає. Розбиті автівки, знищене все. Це п'ятнадцять кілометрів від кордону з країною-агресоркою. Тут колись сиділи люди, чекали на свій потяг. Зараз їм немає де чекати. Жах.
Без вікон, без дверей і без криш. Все, баси. Привіт. Треба було їсточки їм щось взяти. Ласкаво просимо до пекла. Як вас звати?
Поліна. Віка. Маша.
А я Міра.
Приємно познайомитися.
Привіт. Взаємно. Ви тут все час були під час війни, чи ви кудись виїжджали?
Ми виїжджали. Виїжджали.
Виїжджали?
Так.
Ви не бачили цього всього жаху? Встигли виїхати?
Так. Е, ну, ми десь м, неділі три побули, та потім уїхали. Назад потім вернулися, тому що вдома краще.
Звичайно. Ви в ту школу ходили, яка розбита?
Так, то.
А тепер куди будете ходити?
Е, ну, зараз онлайн, а потім не знаємо. Потім ми щось будемо рішати.
Такі гарненькі дівчатка в нас.
Дякую.
Дайте я вас обніму. Так, бережіть себе і дуже гарно навчайтесь. Навіть якщо школа розбита, ми її відбудуємо, тому що такі дівчатка заслуговують на гарну освіту.
Дякую.
Да?
Дякую. Приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую. І мені теж дуже приємно. Бережіть себе, добре?
Добре. Добре.
Все, бувайте.
Бувайте. Бувайте.
Матір Божа. Хай Бог милує. Чим школа провинилася, я не розумію. Якісь були магазинчики. Люди намагались заробити якусь копійку собі на життя, прогодувати сім'ю. Тепер нічого немає. Маю надію, що хоча б люди живі. Погляньте. Просто все знищено, все одна розруха, смерть. Це жахливо.
Жахи війни, які я побачила на Дергачівській землі, залишили глибоку рану у моїй душі.